Тож інформація для тих, хто, можливо, думає придбати собі м'ясорубку. Я вам скажу так, от ми купили собі м'ясорубку Frosty TK-32, я її вже неодноразово показував. Я вам скажу, що це, ну, не то, що сказати, що ми нею задоволені, це нічого не сказати. Працює вона дуже суперово. Що йшло в комплекті? Бо ми показали оцю решітку, яку треба було купити. Вона решітка називається, ну, спецрешітка для спеціальних потреб, так сказати, чи то страв і так далі. Спецрешітка — це решітка от такого плану для того, щоб робило рублене м'ясо. Вона в комплекті не йде. У комплекті йде, що йде? Три решітки, два ножі. Два ножі, ось один запасний, ним взагалі нічого не робили. І три решітки. Решітка 10 мм, решітка 8 мм і решітка 6 мм. Це три решітки, які йдуть із цією м'ясорубкою в комплекті. Так, все. По суті, вам її вистачатиме, якщо ви просто там для дому ріжете поросят, возите на базар, можливо, на фарш чи ще щось, і комфорт роботи з нею просто капітальний. Якщо ви виробляєте якісь ковбасні вироби, там домашню ковбасу, можливо, якусь копчену чи ще якусь, то оця решітка полегшує, ви вже не стоїте ножичком, не ріжете оте м'ясо, а просто-напросто легенько підморозили його, щоб воно було холодне, і тоді, виходить, мелите на оцю решітку, яка для рубленого м'яса, так скажімо, зроблена. Так, зараз я її укомплектую, бо це, виходить, оп, не знаю, це ти так зробила. Ну і переходимо ще до спецматриць. Ну, це в якійсь позиції це матриця.
Мотрить.
Як на грануляторі. Я як сьогодні побачив на новій почті, як вона зроблена, я кажу, якби такі матриці робили на гранулятори зразу, ну просто, ну все. Немає взагалі ніяких проблем. Вона відшліфована, калена, вона блистить, всередині зіньковочка уся чистенька, гарненька, ну просто бомба. Це ми купили паштетна матриця теж.
І на кров'янку, мабуть, да?
Да, її можна на кров'ятку, ну на паштет. От іменно вона паштетна, суперова буде. І ще можна робити даже, мабуть, на сервілотик, якщо додати говядинку. Що іменно от говядину, в'язкість така в неї буде суперова. І, ну, в общем, і отака от матриця, це у нас 3 мм вона, бачите, вона йде як спец. Ви її ніде не купите, окрім, ну ні, може ще де купите. Ну просто ми брали на сайті, получається, Kitchen Line, і так само, получається, і замовляли у них вже ці спецматриці. Того, що просто в інтернеті Маринка їх не знаходила. Ми понімали, що вони десь в природі існують, але купити ми їх не можемо. Тож ми набрали до Романа на сайт Kitchen Line і Я кажу, нам треба на нашу м'ясорубку для рубленого м'яса решітка. Він каже, да, в нас така є, ми можемо відправити. Все. І таким чином ми тепер ще й замовили отаку. Так що в нас тепер, по суті, весь комплект решіток, які йдуть на оцю м'ясорубку. М'ясорубка меле 350 кг м'яса за годину. У нас є неодноразові відео, де ми показували, просто так шмат м'яса кидаєш і коротше, воно меле. І меле воно із оцією штукою, з оцією, не отак. Не отак. Отак ніхто не робить, по техніці безпеки навіть це не можна. Меле вона отак. Во. Тоді усе тут чистенько. До редуктора ніяке сало, м'ясо, вода не затече, того що оцей отвір, він всередині в колбі. Це придумано виробником. Надо це все діло отак робити, не викаблучуватися, все по приколу, воно то вроді би все класно, но треба робити усе правильно.